О! О! Бачите, дощик вроді перестав, тому що тако трошки пройдуся. Бачите, ну це вже маленька. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо ловити на спінінг на річці Горинь. Як бачите, йде дощик, на фідер на поплавок не половиш. Ну, в принципі, і на спінінг не дуже комфортно ловити. Але якщо вибирати з цих трьох видів ловлі, то на спінінг хоч якось можна миритись. Тому приїхав я на річку Горинь. Приїхав я сюди, щоб половити щуку. Вона тут є. В принципі, її тут діватись немає куди. Тут виходить, що зверху, що знизу, ну, ця річка зарегульована дамбою. Тому єдине питання, чи буде вона сьогодні клювати просто чи ні. Ну, власне, що ми зараз будемо перевіряти. З приманок сьогодні брав з собою все. І желізо, і воблера, і силікон. Блін, поки дійшов, то вже все мокре. Вон, чим погані ці сумки, що вони роблять таке віконечко. І виходить, коли йдеш під дощем або по росі, то вона вся мокра. Так, зараз почну, мабуть, з якоїсь силіконової приманки. А далі буде видно. Можливо, на нього вже не вийде половити, вже травичка підросла. Але спробуємо. Спінінг сьогодні взяв фаворит рецептор з тестом до двадцяти чотирьох грам. Катушка в мене Shimano Ultegra чотири тисячі, ну і нуль перший шнур по Японії. Це в мене ю джі кей Upgrade восьмижильний. Ну, при такому дощику ще можна ловити. О, блін, була покльовка. На паузі. Блін. І недалеко від берега. Якраз на приводині. О, блін, знов. Ну, мабуть, щучка невелика, але б'є конкретно.
Спробую поставити меншу блішню. Так, що там? А, давайте поставлю вертушку. Може, на вертушку добере. Але бачите, два рази підряд. Але вже не хоче добирати.
Добрий день.
Добрий день.
Я кусь.
Та там в одному місці два рази на колібалку вдарила, але не засіклась, видно, маленьке і все. Я до не... О, бачите? Приїхали, щуку привезли мені. Малесеньку. О, бачите, зійшла. Ну, така малесенька. Там було на одному місці два рази на блісну вдарила і все. А це прийшов тут пару метрів і це тільки що маленьке. А вас що, ловите щось чи ні?
Вчора одненьку зловив. А так, позаминулу суботу десь вихід її був.
А,
За дві години чотири штуки.
да, нічого собі.
І одна зійшла п'ята, і одну відпустив маленьку.
О. Я тут останній раз це зимою було, це думаю, поїду, така погода, дощ йде, то.
І це до вчорашнього дня більше ні одної покльовки не було.
Так, не хоче більше. Міняємо місце. Ну, ця, бачите, клюнула з середини. Значить, все-таки вийшла на полювання. Не стоїть вона в березі вся. О, тут можна спробувати ще. Ну і місця такі, я бачу, тут витоптані. Значить, рибаки ходять. Тут таке місце більш чистіше, що можна на джиг половити.
О, є, бачите, з-під кущика. Блін, ну це вже взагалі малявка. Ну, в принципі, як і та. О! Бачите, яка і приманка вроді не така вже й маленька. І ось така щучка з-під кущика, бачите? А ну, ще одну зловлю чи ні? Вона любить в таких місцях стояти. Але бачите, маленька тільки клює. Я думаю, що там на блешню так само ось така невеличка брала. Бо якщо була б нормальна, то вона б, ладно, з першого разу, але з другого би точно засіклася б. Так, тут таке непогане місце, але, але треба, мабуть, якось воблера цепляти, або зараз поцеплю, у мене є така спеціальна блешня для таких місць, не зачіпляйка. Спробую на неї. Ось така вона шумова. І тут така спеціальна штучка, що щоб гачок не так за траву цеплявся. Бо на іншу я тут не зможу половити. Ну, мальок розбігається, значить, стоїть тут. Але не видно, щоб я щось ганяло.
Ні, немає. О! Та йолки-палки. <laughs> Да, це сьогодні шнурки клюють. Так, що воно там вибереться звідси чи ні? Ну, по ідеї повинна вибратись. Тут бобровий хід якраз. Але подивіться, яка блешня і яка щучка кидається. Да, вона вийде. Тут виходить такий ровчачок. Звідси, вон, бачите, бобер ходить, стежка. Да, бачите, клює сьогодні тільки одна мілоч. Ну, літо це взагалі така нещуча пора року. Якщо мілоч, в принципі, то вона круглий рік голодна, то на більшу щуку треба попасти. Це осінню, то вона більш-менш стабільно харчується. А от на таку пору року, то потрібно на неї попасти, на цей жор. Так, трава. Ну, тут не було трави, бачите, лівіше появилося. Ще й дощ цей заважає, ніяк не може пройти. Да, там і лівіше трошки мільше.
О! Бачите, де вона клю... Бляха, муха, друзі, хороша щука була. Блін, треба було ще раз підсікнути. Ну, гачок гострий. Да. Ну, не знаю, чи дуже велика, але точно більша, які перед цим клювали. Да, сьогодні якийсь день нереалізованих покльовок. Або відвалюється, або сходить, або взагалі не підсікається. Ну ладно, там перед цим клювала невелика, але ця, здається, трошки більша клюнула. Ну, їй потрібно було сильніше підсікнути, я щось розгубився, вона так під самим берегом клюнула. Ну, ще можна трошки покидати, я вже хотів збиратися. Дощик вроді перестав. Тому що тако трошки пройдуся. О, бачите, ну ця вже маленька. Бачите, клює. Все-таки правду говорять, що дощик — це щуча погода. О, втекла. Ну, нічого страшного, я б все рівно її відпустив би. Да, бачите, погода щуча. Правда, щука розміром не радує. Е, все, друзі, буду завершувати цю риболовлю. Зараз іду вже до машини. Ну, такий по-своєму цікавий сьогодні був виїзд. Щука хоч і невелика, але, як бачите, клювала непогано. Все-таки, мабуть, цей дощик допоміг. Я навіть думаю, якщо б було б взяти легший комплект, ну і менше приманки, то можна було б її набагато більше впіймати. А так вона, виходить, оці великі приманки підбивала, ну але не засікалася.